Піца на сковорідці. У миску кладемо чотири столові ложки сметани, чотири столові ложки майонезу, два яйця, улюблені спеції, сіль та перець. Все добре перемішуємо. Додаємо вісім столових ложок борошна. Також нам необхідно додати соди, буквально трішечки, одну четверту чайної ложки та тридцять мілілітрів олії. Добре перемішуємо, і наше тісто готове. Воно повинно бути густим. Консистенція приблизно така, як на бельгійські вафлі. Якщо в тісті є комки, як у мене, просто дайте йому відпочити. А поки що підготуйте начинку. У мене це варена ковбаса та два вида сиру. Бажано на холодну пательню викладати тісто. З цієї норми тіста у мене вийшло дві піци. Одна велика, інша трошки меншого діаметру. Далі я приготувала соус, майонез, кетчуп та домашня аджика. Виклала ковбасу, моркву по-корейськи, яку ви, звісно, можете не додавати або додати гриби чи помідори, все, що ви любите, або все, що є в холодильнику. Сир моцарелла та сир у мене комо. Далі накрила кришкою на сім хвилин, прикрасила зеленню і готово. Діткам у мене піца без корейської моркви та зелені, а нам з чоловіком з усім, що я знайшла в холодильнику. Чудовий сніданок вихідного дня. Готуйте!